Цьому увагу, я просто кажу прокурору, ну, для того, щоб він розумів, що він мав, мав би зробити. Е, ну, можливо, прокурор або заступ, генпрокурор або заступники е, не розуміють, яким правовим свавіллям і що саме роблять е, ці люди. Законодавець чітко забезпечив мене правом е, спростувати, висловити свою думку, висловити заперечення. Цього не було зроблено. Я розумію, що зараз він буде казати, що не було можливості, там ще щось, тому не акцентую. Акцентую саме на двісті дев'яносто п'ять з прим один, який чітко частина друга вам визначає, ну, алгоритм дії, тобто це пряма норма закону, яка має бути виконана з порушенням, подані документи з порушенням. Має бути ухвала і має бути повернення відповідно до цієї ухвали пану прокурору. Інших варіантів, е, розділ дев'ятий прим один, який стосується військового часу, не містить жодної статті чи жодного пункту в цих статтях, жодної частини, яка регламентує цю історію. І якщо, наприклад, у клопотанні про запобіжник, про продовження запобіжного заходу, законодавцем визначено, що прокурор саме в цьому клопотанні він може вносити зміни, доповнення і так далі, то стосовно продовження строків досудового розслідування такої норми немає. Вона чітко визначена двісті дев'яносто четверта, двісті дев'яносто п'ята, двісті дев'яносто п'ята прим один. Тому я прошу, відповідно до мого клопотання, з урахуванням того, що не дотримані норми, я розумію, що зараз може прокурор буде казати, що саме в Печерському суду тридцять шоста і тридцять сьома статті ка пе ка не діють. Можливо, він навіть буде казати, що сімнадцята стаття закону про прокуратуру також не діє. Можливо, він буде розказувати ще якісь історії, там, я не знаю, там, що війна, і він воював і в передку в окопі сидів і не встиг це зробити. Разом з тим, протягом шести місяців <clears throat> вони мали змогу, він мав зробити те, що передбачено цим кодексом. Іншого не передбачено. В зв'язку з чим прошу задовольнити моє клопотання та е, постановити ухвалу про повернення зазначеного клопотання пану прокурору. Дякую, ваша честь.
Спільна думка.
Так, спільно.
Спільна думка.
Прокурор.
Заперечую щодо задоволення клопотання підозрюваному Дудіну, оскільки клопотання про продовження строку досудового розслідування складено та подано до Печерського районного суду з дотриманням вимог кримінального процесуального законодавства. Підозрюваний Дудін фактично робить підміну понять. Заступник генерального прокурора Антон Войтенко дійсно не є процесуальним керівником. В даному кримінальному провадженні наразі він погоджував клопотання про продовження строку судового розслідування як наглядовий прокурор в порядку, прямо визначеному статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального процесуального кодексу, оскільки він є куруючим заступником щодо нагляду за додержанням вимог закону органами Державного бюро розслідувань. Щодо подання, ненадання можливості подання письмових заперечень при продовженні До прокурору при продовженні терміну строку досудового розслідування. Також хочу зауважити, що е, теж це підміна понять. Е, е, письмові заперечення подаються заступнику генерального прокурору при вирішенні ним безпосередньо питання про продовження терміну досудового розслідування до трьох місяців, які він наділений такими повноваженнями згідно закону. Всі інші продовження на більш тривалий термін відбуваються за рішенням слідчого судді. І е, всі е, заперечення е, підозрюваний може надати в судовому засіданні, що, власне, він і робить. Тому е,
Скажіть, будь ласка, прокурору підозрюваному, коли були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань?
е, відомості до єдиного реєстру було внесені четвертого квітня, е, о, чи, перепрошую, чотирнадцятого нуль четвертого двадцять другого року.
чотирнадцятого.
Так.
Коли повідомлено про підозру?
Е, сьомого вересня двадцять другого року.
Ви просите про до дев'яти місяців.
Так, ваша честь, до дев'яти місяців.
А наглядовий це який статтею представлено?
Значить, е, якщо до шести місяців першим заступником чи заступником генерального прокурора, з керівником обласної, то до дванадцяти місяців слідчим суддя за клопотанням слідчого погоджує з генеральним прокурором чи його заступником.
Так. Погоджено, так.
З огляду на вимоги статті двісті дев'яносто четвертої а, пунктів, а, пункту три, е, частини третьої задоволення клопотання підозрюваний підозри відмовляється. Прокурор.
Шановний суд, ще одне клопотання, не дозволите?
Ну.
Коротеньке. Е, я прошу е, направити вказану справу за підсудністю, а саме до Шевченківського районного суду, виходячи з наступного. Е, відповідно до ухвали Київського апеляційного суду від шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер сімсот шістдесят один чотирнадцять вісімсот сімдесят три був встановлений юридичний факт, а саме, що Д Б Р здійснює свою діяльність по вулиці Семена Петлюри, п'ятнадцять, що є Шевченківським районом. Ухвала Шевченківського районного суду у справі сімсот шістдесят один п'ятсот п'ятдесят п'ять дроб двадцять один від двадцять сьомого січня двадцять першого року, де також був встановлений юридичний факт, а також є посилання на е, кілька рішень, кілька ухвал апеляційних судів, де також встановлено факт того, що Д Б Р здійснює свою діяльність і перебуває за е, адресою вулиця Петлюри, п'ятнадцять в місті Києві, тобто в межах територіальної юрисдикції Шевченківського районного суду. Окрім того, прошу е, долучити е, з інтернет-ресурсу Вікіпедія е, інформацію про Державне бюро розслідувань, де зазначено адреса е, Д Б Р міста Київ, вулиця Семена Петлюри, п'ятнадцять. Також роздруківку з е, карти Google Map, де зазначено по місту Києву чотири підрозділу Д Б Р, які розташовані по вулиці Симона Петлюри, п'ятнадцять, Лесі Українки, двадцять шість, Борисоглєбська, вісімнадцять і Сирецька, адреси немає, не вказано. Окрім того, прошу долучити до матеріалів справи роздруківку карти Google Map з адресою Панаса Мирного, двадцять вісім і фотографія, яка будівля там перебуває. Будівля знаходиться в занедбаному стані, нежитлова і там не здійснюється.
Спільна думка.
Спільна думка.
Спільна думка. Прокурор.
Ваша честь, заперечую щодо задоволення даного клопотання з огляду на те, що юридичною адресою місця розташування Державного бюро розслідувань є вулиця Панаса Мирного, двадцять вісім, що розташована в Печерському районі міста Києва, і відповідно дане <clears throat> розгляд клопотання підсудно Печерському районному суду. Також хочу звернути увагу суду, що всі попередні клопотання щодо продовження строку досудового розслідування, продовження запобіжного заходу, питання досудового розслідування також розглядались Печерським районним судом, переглядались законних цих рішень апеляційною інстанцією, перед апеляційною інстанцією стороною захисту ставились питання про нібито порушення правил територіальної підсудності, і е, таких порушень е, суд апеляційної інстанції не виявлено.
Угу. Слідчий суддя Мельничук ухвалив відмовити в задоволенні поданого клопотання, оскільки орган досудового розслідування зареєстровано в місті Київ, Панаса Мирного, двадцять вісім. Відмовити в задоволенні.
Я, я зрозумів, ще одне клопотання. Прошу долучити до матеріалів справи відеозапис з повідомленнями голови Синєгубова про діяльність
Там багато відео.
Дудіна, де він позитивно від, висловлюється про його діяльність на посаді голови Служби безпеки.
Яке значення доказове має при розгляді клопотання про продовження строку досудового?
Дозвольте, я поясню, ваша честь.
Да, давайте.
Е, сторона обвинувачення е, до своїх клопотань надала е, ті документи, якими вони підтверджують, ну, дійсність цього клопотання, того, що відбувається. Разом з тим, нами, ну, моїми адвокатами і мною в тому числі, було направлено і проінформовано і слідчих, і прокуратуру про те, що ті записи, котрі виставляються на обліковій сторінці з назвою Роман Дудін у соціальних мережах, вони можуть використовувати як доказову базу в якості моєї невинуватості. У зв'язку з тим, що на даних відео знаходиться Тексти, ну і люди в прямому ефірі кажуть зовсім інше від того, що ті ж самі люди кажуть у своїх показах, або е, ті люди, які в цих показах не, не добавлені. Тому я прошу долучити як елемент мого захисту. Тобто я можу так же само відповідно до сорок другої статті ка пе ка подавати е, свої докази своєї невинуватості, як прокурор подає ті докази е, моєї нібито винуватості. Тому
Тим більше, що вони зазначені безпосередньо в клопотанні як свідки.
Спільна думка. Захист. Прокурор.
Ваша честь, я заперечую щодо задоволення цих е, задоволення клопотань щодо долучення відеоматеріалів, оскільки вони не є процесуально оформленими, е, тут, відповідно, вони не є матеріалом кримінального провадження, тим більше, якщо вони є е, в відкритому доступі, е, тому немає підстав для виключення.
Е, давайте долучимо в нарадчій кімнаті, я ознайомлюся. Ще клопотання?
так. Е, Ваша честь, я, е, в мене ще одне є клопотання. Е, е, у зв'язку з тим, що, е, як повідомило, е, повідомили мені співробітники охорони, мене вчора е, маринували тут до першої години ночі, е, тому що їх хтось попрохав, не знаю, хто попрохав, але хтось такий убогий, що просто страшне. Е, я знаходжусь на, меди-, на медичних препаратах, тому е, прошу, я не прошу переносити засідання, я прошу е, легенькі технічні перерви, тому що деякі з медикаментозних препаратів мають побічний ефект, тобто, ну, там, раз там, на сорок п'ять хвилин, раз на годину, тобто, там, п'ять-десять хвилин буквально, без затягування.
Без питань.
Дякую.
Прокурор. Будь ласка, ваші пояснення.
Так, ваша честь. Головним слідчим управлінням здійснюється е, е, Державне бюро розслідувань, здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Дудіна Романа Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцятої, частини п'ятої, частини, е, статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. сьомого вересня двадцять другого року слідчим за погодженням з прокурором у даному кримінальному провадженні Дудіну Роману Володимировичу було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцятої, частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Наявність обґрунтованої підозри Дудіну у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами, а саме показами значної кількості свідків, серед яких керівники органів влади Харківської області, керівники правоохоронних органів вказаного регіону, військового командування, оперативного командування «Схід», угруповання військ Харків, Харківського гарнізону, які підтвердили обставини щодо вчинення Дудіним зазначених кримінальних правопорушень, а саме свідки Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, керівник Харківського гарнізону Мельник, <clears throat> військове командування, представники Гущенка та Мікац, свідок Тимошко, голова, начальник ГУ Н П В Нацполіції в Харківській області. Також вина Дудіна скоєння інкримінованих правопорушень підтверджується матеріалами слідчого експерименту зі свідком Богдановським, в ході якого свідок детально повідомив, показав обставини подій двадцять четвертого по двадцять восьме <clears throat> лютого двадцять другого року, коли він особисто та особовий склад підрозділу «Схід» ГУ Н П в Харківській області обстежив приміщення У С Б У в Харківській області. Під час обстеження було встановлений факт того, що адмінбудівля е, вказана не зачинена. Особовий склад У С Б У Харківської області залишив приміщення адмінбудівлі, також відсутність добового наряду чергової частини. Наявність вільного доступу до приміщення У С Б У Харківської області загрожувало безперешкодним проникненням сторонніх осіб, в тому числі диверсійно-розвідувальних груп противника, до приміщення У Н П в Харківській області та несло загрозу безпеці особового складу, який там перебував. Приміщення адмінбудівлі У С Б У Харківської області знаходилася зброя, формений одяг Збройних сил України, які могли захопити війська Російської Федерації, та в якому подальшому, яка в подальшому могла бути незаконно використана проти військовослужбовців Збройних сил України, працівників правоохоронних органів та цивільних громадян. В зв'язку з чим було прийнято рішення взяти під охорону зовнішній периметр будівлі. Також вина Дудіна в скоєнні інкримінованих йому правопорушень підтверджується протоколом огляду мобільного телефону Дармограя. Як пояснив Дармограй, в якому наявний фотознімок кабінету. Як пояснив Дармограй, вказаний фотознімок він зробив на свій телефон, перебуваючи в будівлі Харківської обласної військової адміністрації двадцять четвертого другого двадцять другого року на виконання раніше поставленої вказівки Дудіна сфотографувати порожній кабінет Синєгубова. Вказаний знімок він прислав на месенджер Дудіну. Також вина Дудіна скоєння інкримінованих правопорушень підтверджується висновком експертів за результатом проведення судово-військової експертизи двадцять восьмого сьомого двадцять другого року, згідно якої начальник управління Служби безпеки України в Харківській області під час свого перебування на посаді
Прокурор, які е, слідчі розшукові процесуальні зміни зроблені?
після продовження попереднього було отримано висновок експертів за результатами проведення судово-військової експертизи від другого лютого двадцять другого року.
Значить, минулого разу, з- з- згідно з тим клопотанням, яке у нас було подано стороною захисту, ви прокурор просили продовжити е, срок досудового розслідування, посилаючись на те, що з метою перевірки уточнення відомостей, які мають значення для встановлення обставин кримінального порушення, необхідно провести допити всіх осіб, які були свідками подій двадцять четвертого нуль другого в приміщенні Харківської обласної військової адміністрації та У С Б У Харківської області, що ускладнить дії на всій території режиму воєнного стану. Що з цього зроблено?
Значить, наразі всі особи допитані за виключенням окремих працівників спецпідрозділу «Альфа» О С Б У Харківській області.
Значить, ви про це говорите. Проведення Допитів про це ще вам не зроблено.
Да. Да, да.
Далі.
Оскільки ці люди перебувають зараз в зоні бойових дій.
А також з метою виконання вимог статті два Кримінального процесуального кодексу щодо забезпечення повного та неупередженого розслідування необхідно отримати документи, які мають гриф обмеженого доступу таємно та перебувають у володінні оперативного командування «Схід», що потребує додаткового часу в зв'язку з активним веденням бойових дій.
Так, точно.
Що з приводу цього приводу зроблено?
Ці документи наразі отримані в повному обсязі. Це виконано.
Отримано, це виконано.
Виконано, так.
У кримінальному провадженні тривають судові експертизи. Вибухово-технічна, яку призначено чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого. На який час погоджено з експертною установою?
Там продовжено, погоджено продовження виконання цієї експертизи слідчим. Термін не зазначено, оскільки їм необхідно провести самі вибухи. І ну, це наразі є проблеми зробити.
Ви зверталися, чи зверталися ви з відповідним листом а, процесуально погодити приблизний термін виконання цієї експертизи?
Ну, пер... Там є це
Так чи ні?
слідчий звертався, так. Дозвольте пояснити, орган, експертний орган звернувся до слідчого з питань, з клопотанням про погодження, продовження терміну цієї експертизи.
Прошу. Слідчий погоджує.
Слідчий погоджив, погодив, так.
На яке, на яке, на який термін?
Термін не визначений.
Ну як це не визначено? Ну погоджує в який термін? дев'ять місяців, десять днів.
Ну, ні, ну...
В матеріалах клопотання це є?
Так, в матеріалах клопотання немає, тому що це службова переписка.
Немає.
Це внутрішня переписка, як...
Подождіть, ви зараз посилаєтесь на це клопотання про продовження сроку досудового розслідування. А може ця експертиза три дні треба на її виконання?
Ну, це експертиза передбачає ну, експеримент вибух.
Значить, це прокурор. Комп'ютерно-технічна експертиза, яку призначено тринадцятого десятого двадцять другого. Який термін погоджено?
Понад три місяці проведення цієї експертизи проведено.
Чим це підтверджується?
Це також службова внутрішня переписка між слідчим і експертною установою.
Тобто дев'ять місяців.
Комп'ютерно-технічна експертиза, яку призначено четвертого одинадцятого.
Так, погоджено термін понад три місяці виконання цієї експертизи експертом.
Я, я не розумію, це що, листи таємні?
Ні, це не таємно, це службова переписка між внутрішня, між слідчим і експертною установою. Якщо необхідно, ну, я надам цю переписку.
Так. Судова військова експертиза, яку призначено восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого.
Наразі вона виконана, є висновок.
Виконано. Так, додаткове невиконання наступне. Проведення допитів всіх осіб. Це е, ми з'ясували, що всі, окрім е, Служби безпеки України Т С О А.
Працівників С С О, а, так точно.
Так, е, значить, у нас наразі е, ви говорите про те, що Експертизи у нас раз, два, три експертизи у нас не.
Дві залишились.
А, подождіть, вибухотехнічна, комп'ютерна технічна і комп'ютерна технічна, судова військова виконана. Значить, у нас здійснення заходів забезпечення кримінального провадження. Які ви просите здійснити заходи забезпечення?
Ну, це, це мається на увазі продовження е, запобіжних заходів, в тому числі.
Угу. Так, далі. Проведення інших слідчих, розшукових та процесуальних дій, спрямованих на отримання відомостей, які мають значення для досудового розслідування.
Це, е, поясню, е, е, заплановано е, допит підозрюваного, якщо не будуть повідомлені додаткові обставини, можливо, заявлено клопотання.
Угу. Ви вже допитували підозрюваного?
Е, не, не допитано, оскільки слідчий вживав заходів щодо допиту, а е, не підозрюваного наразі він, він не надав покази, він фактично відмовився надавати покази.
Є протокол допиту, там, де зазначено, що відмовляється на підставі статті шістдесят третьої. Є наявний в матеріалах е, клопотання вказаний допит?
Е, ну, нара... з такого протоколу немає, оскільки під, сам підозрюваний, ну, взагалі відмовився будь-які е, протоколи підписувати.
Ні, ну подождіть, ну при чому тут підписувати, не підписувати? Протокол складається, зазначається в ньому, що відмовився. Скажіть, будь ласка, чим ви можете підтвердити, підтвердити те, що а, от ви говорите, слідчий намагався? Ну так чим, чим це підтвердити?
Ну, це є документи про те, що він е, певний в е, СІЗО, що він, е, е, скажімо так, в цей, в цей день е, приходив до підозрюваного з метою його допитати.
Це... Угу.
От.
Угу.
Якщо необхідно, можна отримати пояснення слідчого з цього приводу.
Угу.
Це, це дійсно так.
Угу.
Це, і, до речі, сам підозрюваний це не е, е, <clears throat> заперечує, він сам надавав пояснення під час е, розгляду клопотань порядку е, досудового розслідування про те, що слідчий намагався його допитати.
Угу.
Він це не заперечує.
Е, так. А, Дудін, скажіть, будь ласка, чи прибував е, до вас слідчий з приводу проведення вашого